У нас приблизно десь тисячу учасників в цьому розіграші, але всі бажаємо перемогти. Алло, Анастасія? А тут, тут Анастасія записана, вона брала участь в розіграші в магазині MOSPAN. І вона стала переможцем. Пише цей номер телефону і пише Настя. Знаєте, яка Настя? Ні? Ну тоді вибачайте. Хай приходить тоді. Софія дев'ятсот двадцять три. Білетик тисяча чотириста двадцять шість став переможний. Ви, ви, ви перемогли і ви виграли мережевий фільтр.
Мережа.
А що це за такий фільтр?
А то така по-нашому переноска, але вона йде з ю ес бі виходами і багато таких виходів. Коротше, такий цінний приз.
Потрібна штука.
Добрий день.
То з магазину MOSPAN до вас телефонують.
Ага, так.
А ви в нас були придбали білетик на розіграш.
Так, так.
І ваш білетик під номером сто шістдесят три став переможний. Ви виграли е, колоночку від фірми GELIUS, яка дуже крута, не боїться води, тому вітаємо вас.
Дякую, дякую.
І ваш номер під номером е, тисяча сто дев'яносто чотири став переможний. Ви виграли смарт-годинник від компанії GELIUS чорного кольору, дуже гарний.
Я дуже рада.
Тому завітайте до нас в магазин. У нас зараз буде розіграш Samsung ай чотирнадцять, чотириста шістдесят чотири гігабайти пам'яті, запакований, бачите, новенький, з річною гарантією. Класний, крутий смартфон. Інстаграм, давайте, вигравайте всі. О, це має... Ну ладно, вже такий приз буду я витягувати сам, але я буду дуже добре мішати. Зараз нічого не повилітало. Два роки назад ми проводили також такий розіграш і так попало, що цей приз виграв мій однокласник. Зараз, надіюсь, вже хтось другий. Може, родич якийсь? <laughs> Я жартую, звичайно, друзі. Так, мішати.
Самий низ.
У мене рука туди не залазить. Ну, ла... О, дивись, аж звідси вже вилазить, вже все.
Треба новий барабан більше.
Треба буде на другий рік більший барабан. Так, не дивимося. І це номер вісімсот чотирнадцять.
Алло.
Алло, Анатолій, добрий день.
А то з магазину MOSPAN телефонують. Ви брали участь в розіграші?
Так.
Е, дивіться, Анатолій, у вас номер вісімсот чотирнадцять став переможний, і ви виграли смартфон Samsung A чотирнадцять від нашого магазину.
Так, це супер.
Все, вітаємо вас. Це най...
Дякую. Як, як можна його забрати?
Е, вам буде зручно в Франківську чи в Калуші?
Франківську буде зручно.
Франківськ. Чудово, берете другу частинку білетику обов'язково, бо ми без неї не віддаємо. І приходите десь післязавтра до нас на магазин, ми його вже привеземо і там отримаєте. Отак, друзі, на перший був розіграш максимально чесний. Надіюсь, ніяких претензій немає. Хочу всім подякувати за розіграш. Білетики можете використовувати як знижки. Е, і всім гарного дня.
І вам гарно провести день народження.
Дякую.